Вітаю вас! Я розумію, що деякі будуть зі мною не згодні, але це факт. Після нашої перемоги пройде дуже небагато часу. І ви про цю війну будете згадувати приблизно так, як зараз згадуєте про коронавірус. Ну, не прямолінійно, ви ж розумієте, а приблизно так. Тобто, да, було, ой, то, що було. Тому що навіть на сьогоднішній момент то ці всі трагедії, проблеми, ракетні удари, взриви, світло, мобілізація – це зараз. Зараз це, да, це вас, як сказати, злить, це вас ображає, і абсолютно я з вами погоджуюсь, тут не заперечую, і це правильно. Але після нашої перемоги, я ще раз говорю, пройде дуже небагато часу і все. Я не тому, що хочу там сказати добре чи погано, я дуже добре знаю історію, чертовськи добре. В історії завжди так відбувається. Це пряма аксіома. Поки війна, поки дійсно трагедія, ну або епідемія. Да, це от актуально, це обговорюється, в центрі уваги, це все. Це закінчується. І здавалось би. Ну дивіться, на сьогоднішній момент вже майже ніхто не згадує Майдан. Про помаранчеву революцію, я думаю, зараз згадають, а що це таке було? Да, було. Ну, коронавірус ще згадують, то я ж не говорю, що да, але вже, знаєте, ну як би сказати, навіть ті, які тяжко пережили, я знаю, що деякі люди дуже тяжко пережили оцю епідемію і так далі, і це добре розумію, що це. Але навіть незважаючи на те, що вже не так. Вже не, ну, да, ну, було. Ну, знов-таки, люди завжди емоційно переживають те, що є. Говорю, от зараз є проблеми, є війна. Дійсно є ризик, є удар, є знищення, є трагедія. Трагедія. Але закінчується і все. І причому дуже, дуже швидко. Мало того, звертаю вашу увагу, що в історії люди дуже часто перекручують факти. Дуже часто. От на сьогоднішній момент, знов-таки, якщо вам зараз нагадати про деякі події, то ж коронавірус. Ви путаєте час, скільки там пройшло часу. Якщо вам згадати щось, якісь події історії України подалі, та ви що? Перекрутив все вверх ногами. Я, знаєте, скільки разів от навіть чув, ой, там, говорить, хвилинку, цього не було, бо це було не в ті часи. Ні, ото тоді. Якщо вже взяти, наприклад, щось подалі, там, історія Радянського Союзу, так, та ви що? Краще мовчати. І це є така ситуація. І це от є те, що називається вибіркова пам'ять людей. Люди, от, поки трагедія, поки проблема, вони пам'ятають, потім все це зникає і Да. Відбувається забуття. Це, я не говорю, що це погано. Це, я говорю, психологи вважають, що це захисна реакція. Коли людина викидає з голови погане, щоб залишити тільки корисне. От така ситуація. Тому, да, от такий нюанс. Причому ви ж розумієте, що дійсно після нашої перемоги срач буде зашкалювати просто неймовірно. В будь-якому напрямку. Будуть, значить, одні будуть лаятись, що ці не воювали. Ті, які воювали, будуть лаятись, що ті не так воювали. Ті, які виїхали, причому будуть лаяти всі. Всі. Ну, я ж вам говорив і ще раз хочу нагадати. Хочу нагадати. Друга світова війна. Великобританія, Черчилль, великий Черчилль. Ну, да. Закінчилась Друга світова війна, вибори і його партія програє. Як? Ви що? Так. Оце є. Оце яскравий приклад, що люди ніколи не цінують владу, ніколи не цінують переможців. І Україна не виключення. Тому ще раз говорю, що не треба з цього робити трагедію, але дійсно після нашої перемоги дуже швидко забудуть про цю війну. Ні, про неї будуть, офіційно будуть згадувати, будуть навіть фільм показувати, але відношення буде таке, да, ну добре, оце. Ну, перше, будуть нові проблеми. Давай так. Дивіться, зараз є проблеми, пов'язані з війною. Ну, от ви самі там знаєте, які проблеми там. І світло, і мобілізація, і да все. Ракетні удари. Це зараз. Потім це зникає. Ну все, війна закінчилась. Мобілізації нема, ракетних ударів немає, йде відбудова і так далі. Причому, дивіться, відбудова може бути чудова, там дійсно інвестиції будують, навіть краще побудовують, чим є. Ніякого значення. Погано, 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 срач, срач, це буде завжди. Людям ніколи не вгодиш. Абсолютно. Срач буде, я говорю, такий, що аж будуть хоч ікони виносять. Причому саме дурнуватий там, ой, навіщо вони цю електростанцію побудували? Так світла не було. Да? Да? А, ой, не треба, не треба було. Треба було донатити на армію. Війна закінчилася. А, закінчилася, да. Ну тоді треба, щоб мені ці гроші дали. <laughs> Люди ж дурнуваті завжди. Ви що? Вони, що їм не робив, все погано. Все погано. Да, все погано. Ну, крім того, дивіться, як правило, після війни завжди економічна криза. Не дивуйтеся, під час війни економічної кризи нема. Після війни завжди економічна криза. І дійсно, Україна після війни, ну, зайде в таку глуху, ну, дуже жорстку економічну кризу. Інфляція буде дуже велика, дуже. Буде дійсно проблема з роботою, з зарплат, курсом, з усім. Тому що, розумієте, от зараз економіка України переключилась на військовий стан.
І зараз на сьогоднішній момент модель економіки України, вона військова. Ми перемогли, все, тепер треба на мирний. А це складніше, як не дивно. На військово легше переключити, тому що воно якби, ну, накатом іде. А на мирний, ну от, що робити з підприємством, яке випускає дрони? Закрити. А куди діти людей, які гроші інвестували, або там працюють? Куди? А, випускати дрони, продавати інші країни. Ой, не смішіть мої тапочки, це нереально. А, ну можна там випускати <laughs> такі популярні дрони для розваги. Це не серйозно. Крім того, ви ж розумієте, дуже багато підприємств заточені на військове замовлення і мають дуже великі прибутки. Скажені на сьогоднішній момент, я говорю, чому так суттєво зросли статки українців? Завдяки дійсно війні, завдяки тому, що військові тендери, військові замовлення приносять скажені прибутки, і це дуже скажені. А вони зникнуть. І, ну, тут ти заробляв, грубо говоря, $1000 кожен день, а тут раз тобі говорять, ти знаєш, ну може доларів 100 заробиш, а може 50. Як? Нема військового замовлення. Ну, військове замовлення вони завжди приносять великий прибуток, тому що багато крадуть. В усіх країнах світу. Я вам зразу говорю, от скільки б історій не було, я можу вам любу. Хочете китайську, хочете європейську, хочете американську, хочете радянську. Все побудовано на крадіжки з військових замовлень. Взагалі, ну, після війни, як правило, з'являються успішні бізнесмени, які розбагатіли за час війни і після цього вже розкручують бізнес. І дійсно в Україні, ну, буде ціла плеяда нових олігархів, які заробили гроші на війні, і вони дійсно будуть, ну, майбутні еліта України. Так що така ситуація, да. І тому я говорю, що от закінчилась війна, почалась криза, люди відкидають цю війну і <laughs> переживають нові проблеми. Я ще раз говорю, проблеми будуть дуже великі, дуже великі. Починаючи от, ну, ціни, зарплата. Мало того, ми вступаємо в євроспільноту, це податки будуть, тарифи, скажімо, піднімуть. У нас взагалі буде така ситуація, що ціни вже перегнали Європу, а зарплата ще не доросла. І оце буде дуже боляче, дуже. І це ж не можна просто вирішити за день. А це дійсно буде складно. І от цей складний період буде тягнутися, ну, років 10, не менше, після перемоги, не менше. Тому що вийти з кризи такої за рік нереально. Ну, років за 10. Ну, в принципі, взагалі, от Україна святкує перемогу, і, ну, найближчі, ну, я сказав би так, от повністю вже економічно, ну, років 30 треба, не менше. Тому що, ну, це дуже, навіть уже коли кажуть, покращення, ай, опять. От така ситуація. Тому я говорю, що людям буде просто не...
Про війну будуть лишній раз не згадувати. От така от ситуація. Тому згадуйте, що зараз. А зараз ми дійсно переживаємо війну. Третю світову війну, саму справжню третю. І Україна центральне місце тут займає. Ну так трапилось. Зато війдемо в підручники світової історії. Про цю війну будуть писати не тільки в історії України, а в світовій історії. І вам пощастило жити цей період. Так що гордіться. От підфартило, так підфартило. А поки що дякую за увагу. І до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.